Сорочка, дана на цьому фото, вишита вручну, хрестиком на вибіленому полотні. Дану сорочку вишила жителька села Галайбине Тетяна Василівна Дейнеко, яка народилася в тисяча дев'ятсот п'ятому році в селі Галайбине. Сорочка перейшла у спадок до доньки Ганни Степанівни. А потім уже Ганна Степанівна передала цю сорочку своїй невістці Ользі Миколаївні. Вишивальниця вибрала візерунок винограду. Він означає достаток, щастя і добробут у родині. Цій сорочці вже майже дев'яносто вісім років, так як сорочку цю підписано, що вона вишила в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Дана сорочка перейшла уже в третє покоління і зберігається на даний час у родині Дейнеків.